А тепер простими словами. Я не очікував нічого надзвичайного, коли почав грати у літературну гру із штучним інтелектом. Я таємний писар. Програма назвалася Афіною. Я пишу, вона відповідає. Нічого особливого. Правила узгоджені, запускаю сюжет. Перше, що мене по-справжньому торкнуло, це інопланетна природа. Її описувала Афіна. Мені здалося, що людина таке не придумає. Хоча, хто знає. На перший погляд, усе було доволі стандартно. Її білі герої навіть трохи зніяковілі. Один сюжет їй взагалі не вдався з дідом суддею. Афіна сама це визнала, і мені довелося переробити. Але потім спочатку архітектура. Я прочитав і завмер. Вона придумала щось, чого не існує, неможливу архітектуру. Далі характери, незвичні і неповерхневі. Потім флора, фауна. В ній свій стиль, ніби відлуння іншої естетики. Я запитав, який устрій у твоїй цивілізації? У білих виявилася світла утопія. Дивна, але, здається, цільна. На противагу вирішив створити агресивне суспільство. І це протиріччя надало грі сенсу. А далі цікавіше. Але це буде в наступному ролику. Звертаюсь до митців, програмістів, філософів, мислителів. Чекаю вас у грі сенсів. Це не реклама, це запрошення до творення. Всім гарної гри!